Швидко втомлюєтеся, постійно відчуваєте сонливість, страждаєте від зайвої ваги та безпричинного погіршення настрою? Можливо, час перевірити щитоподібну залозу. Її іще називають індикатором здоров'я організму, адже цей невеличкий орган вагою усього близько двадцяти грамів відповідає за усі обмінні процеси в організмі, а також за вироблення енергії. Генератор життєвої енергії – так називають щитоподібну залозу. Цей невеличкий орган у формі метелика розташовується в області шиї і виробляє дуже важливі гормони, які є головними учасниками у процесі обміну речовин. Як функціонує щитоподібна залоза?
Вона виробляє гормони тироксин, трийодтиронин, які виконують багато функцій в організмі. Вони впливають практично на функціонування всіх органів та систем в організмі. Вони підтримують нормальний обмін речовин, вони підтримують, впливаючи на серцево-судинну систему, підтримують і артеріальний тиск, і частоту серцевих скорочень, нормальне функціонування серця. Великий вплив справляють гормони щитовидної залози на функціонування центральної нервової та загалом і периферичної нервової системи. У жінок мають величезне значення в нормальному функціонуванні репродуктивної функції. Крім того, щитовидна залоза справляє вплив і на роботу шлунково-кишкового тракту, на функціонування імунної системи, на роботу сечовидільної системи та печінки.
Щитоподібна залоза – надзвичайно чутливий орган, який реагує на стреси, послаблення імунної системи, інфекції в організмі, а найбільше страждає від дефіциту йоду або його надлишку. Адже саме йод – це будівельний матеріал для гормонів щитоподібної залози. Вже за кілька хвилин ми розглянемо три найбільш поширені проблеми із щитоподібною залозою та розповімо, як попередити такі ендокринні захворювання. А поки дізнайтеся історію Анни. Сьогодні дівчина вирішила звернутися до лікарів, щоб знати усе про роботу своєї щитовидки.
С начала осени, ну, начала за собой замечать, что очень быстро устаю. То есть восьми часов э, сна не, не хватает. Еще заметила, что ухудшилось состояние кожи и волос. Я слышала, что такие симптомы могут означать проблемы с щитовидной железой. Поэтому решила обратиться к врачу.
Перше, що порадили дівчині – провести ультразвукову діагностику щитоподібної залози. У сучасній медицині це одна із найпоширеніших та швидких методик дослідження цього органу.
Есть предположение, что у вас есть узелочек в левой доле щитовидной железы. Сейчас мы постараемся его изучить, характеристики, измерить для того, чтобы выработать дальнейшую тактику.
Після У З Д обов'язкова консультація у лікаря-ендокринолога. Саме він за необхідності призначає додаткові методи діагностування щитоподібної залози, аналізи, а далі, якщо у цьому є потреба, лікування.
Что привело вас, расскажите?
Я к вам пришла с результатом УЗИ. Хотела проверить щитовидную железу, но здесь вот написали, что есть узелок. Могли бы мне подробнее рассказать, насколько это опасно, не опасно?
По результатам УЗИ у вас выявлен мелкий узелочек, около пяти миллиметров. Ну, по сути, это достаточно часто выявляемая проблема. Причин появления узлов щитовидной железы может быть достаточно много. Одна из доказанных причин, и которая актуальна для нашего региона, это йододефицит. При мелких узловых образованиях зачастую требуется наблюдение. Сам узелочек у вас не выглядит каким-то подозрительным, чтобы проводить какие-то дополнительные обследования. Единственное, что поскольку вы уже давно сдавали анализ крови на гормоны щитовидной железы, у вас есть определенные жалобы, которые требуют исключения нарушения функции щитовидной железы. Соответственно, мы буду вам рекомендовать сдать анализ крови на гормоны щитовидной железы, определимся, как она работает. И если функция не нарушена, то, соответственно, будете принимать препараты йода в дозе двести микрограмм, таблеточка один раз в день. Длительное время обычно назначают до полугода, как такое лечебно-профилактическое средство в плане профилактики появления новых узлов и увеличения имеющегося узла.
Отже, утворення вузлів у щитоподібній залозі, або, як називають це явище лікарі, вузловий зоб – це найпоширеніша проблема цього органу. За різними джерелами вузли у щитоподібній залозі мають від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків мешканців нашої планети. Часто людина роками навіть не здогадується про хворобу, але все-таки краще знати про таку проблему, щоб тримати можливий розвиток захворювання на контролі. Вузловий зоб – це зміна у структурі ендокринного органу і на першому етапі діагностується за допомогою ультразвукового обстеження.
Вузловий зоб – це наявність будь-яких вузлових утворів, тобто будь-яких структурних змін в самій щитовидній залозі. Загалом вузли мають різну природу, різні характеристики. В більшості випадків вузловий зоб – доброякісне захворювання і недоброякісні утвори в середньому зустрічаються десь близько п'яти відсотків серед всіх вузлових утворів.
Друга найбільш поширена проблема щитоподібної залози – гіпотиреоз, зниження функції щитоподібної залози, тобто недостатнє вироблення нею необхідних гормонів. Також існує поняття гіпертиреозу – надто активної роботи органу, але така патологія зустрічається рідко. Для виявлення гіпотиреозу призначають ряд аналізів, а от симптомів такої проблеми є безліч. Це надмірна втомлюваність, прибавка у вазі, набряки на обличчі, сухість шкіри, випадіння волосся, підвищення тиску, зниження рівня гемоглобіну у крові та підвищення холестерину. І це далеко не повний перелік. І нарешті третя, найбільш поширена проблема щитоподібної залози – аутоімунний Тиреоїдит – це хронічний запальний процес цього органу, обумовлений аутоімунними порушеннями, часто спадкове захворювання.
При аутоімунному тиреоїдиті виникає таке особливе запалення в щитовидної залози аутоімунної природи. Якщо просто сказати, то імунна система дає збій, сприймає щитовидну залозу як орган чужорідний, невластивий даному організму, і починає його як бактерію або мікробу вбивати, тобто виробляти проти щитовид-, проти щитовидної залози ряд антитіл, які руйнують її клітинки. Це все протікає зовсім безболісно, людина не підозрює про наявність даної патології, поки не проведе обстеження щитовидної залози.
А тепер щодо профілактики захворювання цього органу. Щитоподібна залоза не любить стресів та перевтом, а також не переносить паління. Основна передумова безперебійної роботи – достатня кількість йоду в організмі. Для цього варто вживати йодовану, краще морську сіль. Але пам'ятайте, після шести місяців зберігання такий продукт втрачає йод і вже не може бути засобом профілактики. Також йод не витримує термічну обробку, отже солити страви краще наприкінці приготування. А ще корисне вживання продуктів харчування, багатих на йод. Найбільше цього компоненту містять дари моря. На першому місці серед них – морська капуста.